Треба просто припинити стріляти. Треба просто погодитися на будь-які умови миру від агресора. Росію не перемогти, території не повернути. А від блогерів-інфлюенсерів, які мають від кількасот тисяч до понад мільйона підписників.
Я не знаю, скільки це ще все може продовжуватися. Мені здається, що вже всі так за***алися, і нікому не треба кордони з дев'яносто першого року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити. Я реально розумію, що все тримається на людях, на волонтерах. Я просто дивлюсь, скільки зараз біля Охматдиту звичайних людей. Ну, реально все тримається на нас, на нашому народові. Тому що дії, ну, від влади нашої я реально ніяких не бачу.
Ми зараз не вивозимо цю війну. Ну, давайте будемо відверті. Не вивозимо, і будуть страждати якому дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути, блядь, хитрішими в цій всій грі, тому що це гра, блядь. Треба зіграти по їх правилам, а потім в один момент от зробити так, що вони їли, що по факту вони зіграли по нашим правилам.
Яке, знаєте, таке живе в інформаційному вакуумі, не має достатньо джерел отримання інформації. І от саме них, їх вони намагаються заразити цією конспірологією своєю. Якщо принаймні цій людині, яка не має достатньо джерел інформації, не знає, де брати новини, дати бодай дві-три такі конспірологічні теорії, то для неї вони можуть стати основними. І виключно навколо них вона вибудовуватиме свою позицію щодо сприйняття того чи іншого факту удару. Відповідно, така ставка росіян.
Росія грає на емоціях і звичайних людей і робить ставки на топ-політиків світу. У день нової жорстокої атаки на українські міста до Москви прибув прем'єр-міністр Індії. Наступного дня Нарендра Моді вже розважливо міркує про п'ятигодинну бесіду із Путіним, де говорили і про Україну. Моді каже про неприпустимість дитячих смертей і знову піднімає тему переговорів.
संघर्ष हो, आतंकवादी हमले हो, मानव
Кожній людині, яка вірить у гуманність, боляче, коли гинуть люди, коли вбивають невинних дітей. Коли ми бачимо, як гинуть невинні діти, крається серце. Казав, що мир є найважливішим для світлого майбутнього наших наступних поколінь. Але я також знаю, що рішення неможливо знайти на полі бою. Серед бомб, гармат і куль рішення не може бути знайдено, а мирні переговори не можуть бути успішними, і ми повинні стати на шлях миру тільки шляхом переговорів.
सर्वाधिक आवश्यक है।
Сили оборони України навряд чи прокоментують тему перемов, але точно зможуть запалити російські міста у відповідь. Нові атаки дронів на Росію. Тепер і на військове летовище в Ахтубінську, що в Астраханській області. Місцеві ошелешено знімають прольоти безпілотників.
Что-то на нас поворачивает. Ну его... Ну его на...
А он в нас полетит, что ли?
Да хуй знает. Если что, сразу за борт.
А где он есть?
Да вот он.
А я его не вижу. Он ничего не бросает.
Он здоровый. Сбили дрон вот тут сверху, на все в дыму. А у меня руки трясутся. Оно все горит из-за из-за того, что сбили дрон.
А в Суджі, що на Курщині, під ударом електропідстанція місцевого підприємства. Працюють F P V-оператори підрозділу Destruction Team. Московити охоче жартували про українські блекаути. Але тепер наша черга. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини росіян на нашій землі, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Запальна ніч і світанок на Росії. Одразу кілька областей атакували дрони. Палала нафтобаза та горіли підстанції. Повідомляють про загиблого та поранених громадян країни-терористки. Через бавовну закрили два аеропорти у Волгограді та Астрахані. Що і де горіло у ворога, Ганна Рибалка розповість.
Якщо це не помста, то, ймовірно, підготовка до неї. Вночі та на світанку вівторка росіяни фіксують проліт дронів, які ніхто не намагається збити. Перший пункт – Волгоградська область.
А я сейчас утром был, то мужиками вот туда первый взрыв, окна все поэтому.
Безпілотники атакували Калач-на-Дону, місто у Волгоградській області. Вибухи чули поблизу місцевої нафтобази. Тамтешні коригувальники зафільмували наслідки бавовни.
Это, короче, не волнуйтесь, это уже не дроны стреляют, это, ну, от огня, короче, цистерны. Они нагреваются и взрываются. Это просто очень умный ход они же есть сделали. Они просто туда дали, где самые всякие взрывоопасные вещи. Они сейчас будут еще нагреваться и взрываться, я уверен.
Вот тут люди, короче, всякую технику свою всю вывозят с этих баз, но это уже вряд ли чем-то поможет.
У Білгороді вночі пролунали кілька вибухів. Російські телеграм-канали повідомили про роботу П В О, а згодом про пожежу, одного загиблого та двох поранених. Місцеві зауважують, що до початку війни в Україні вони чули інші феєрверки.
Четвертая.
В одном и том же месте.
Ну да.
Чувак, это была, знаешь что, Вован? Это была не молния.
Вот она, лянь, видишь,
Ова! Вон она, пятая.
пятая.
Бля, жена луна, долго. Чувак, может, нам уйти куда?
Шестая. Не-не-не, они вон далеко.
Да это недалеко. Это над центром где-то.
Сейчас опять бьет.
Ну они ж все должны.
Сейчас сильная будет, смотри.
Бля, что мы так салюты смотрели.
На Ростовщині вночі горіли два трансформатори на електропідстанції. Вибухи чули в селі Генеральське, поблизу Морозовська, а також неподалік Ростова. Масовану атаку Б П Л А близько другої ночі підтвердив ставленик Путіна в області. Представник країни-терористки написав про буцімто знищення десятків повітряних цілей. Однак місцеві твердять інше.
Все горит. Только что взорвали.
Загалом гарячий світанок дрони влаштували в Ростовській, Волгоградській, Курській, Астраханській, Білгородській і Воронезькій областях. У Волгограді та Астрахані через атаку Б П Л А призупинили роботу аеропорти. Ганна Рибалка, П'ятий канал.